Віталій Баталій Шахів грає проти Елаціт Хель Дюпрі, рейтинг 1912, Франція. Ферзевий початок, чигорінський варіант. Варіант. Побачимо, куди суперник піде. Тоді ми вирішимо з королем, хоча. 2-0 я просто чіпляється десь до пішака, ще там до чогось. 3-0, то 3-0. Б'є. Влаштовує мене це. Більш ніж. Пішак на F3 мені тут взагалі не подобався. Він... Слон тут на F4, йому треба кудись далі йти, треба тратити на це кучу темпів, отак. Зараз слон стане на D6, будеш там його виганяти. Усе життя. А так можеш зіграти, да-да-да. Цей хід хороший, мабуть. Добре, давай 3-0. Чи треба було D5, мабуть, розглянути. Ну, окей. Бог з тим D5, да. А тепер ми D5 точно підемо, тому що, ну, під твою туру я вибачаю, звісно, друже, я не буду відкриватись. Під коня можу якось підставитися, під туру не хочу. Дюфріз. Дюфріз. Дюпріц. Можемо ще на G7 вдарити. Виглядає дуже навіть симпатично. І на взяття. Ми ж тут б'ємо, да? Я ж тут мат не отримую в один хід. Щоб ти ту-ру-ту-ту-ту. Якщо так, тоді просто підключаю, потім слона з'їм, да і все.
Це такий проміжний хід, суперник і підзівнув. Я сам його підзівнув, я побачив тільки вже коли. Ах ти хитро зроблений. Не знаю насчет цього ходу, друже. Мені здається, вже треба було віддавати туру, але ферзь був би мій вне гри. І в тебе була б за це ініціативейшн, а так? Мій ферзь взагалі-то не в офсайді. І він буде продовжувати грати. Тут ферзь може вдарити. А, ні, ферзь вже мій тут і виключений трохи, да? Секунд 10 вже в його якби і нема тут. А що ми як що тут? Що нам взагалі щось погрожує тут? Я не бачу. Він королем так собі гуляє, як в себе вдома, не знаю. Хочеться коня ввести, він тут на Е2 взагалі нічого. Нічого не робить. Ні, він лізе ферзем мінятися все. Що я можу тут тобі зробити? Що? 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 Ну, давай, поїхали. Ай, конем ще б'є. Ай, ти ж. Так. Да, я тепер F6 можу підривати. Так. Я повів коня на F6 сам. Якось так. Тоді треба було тоді знищити коня. І потім коня вести на F6. Байдуже. Так, він мені дає пішака. Мені треба цей пішак. Ну, взагалі-то треба просто шах дати, щоб король тут нікуди не втік і залишився по центре. А ми ще ж на B7, да. Правильно, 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 правильно. Правильно, правильно. Ні, ну, бачу, шах даю. Як казав Фішер про себе і про піжонів казав. Бачу, шах даю, дає шах. Піжон. Так і я. Програна позиція в нього. Ну, можемо пограти. Тут слон вирізає просто цього бідного коня, да. Дякую за партію. Весела партія вийшла.
75 на 75. Чоловічка. Ферзь B6 був такий собі мув, бо я міг просто А3 зіграти і нема відступу. Вже треба брати, мабуть. Або дає, ну окей, якщо взяли БЦ, типу, в білих велика перевага. Ну як велика? А Е5. Слон G3. 0,63, ну окей. Якась там перевага в нас є, ну це не дуже нас цікавить. Нас цікавить, що тут був хід d5, да. Я його не зробив, звісно, d5 треба грати було. Сильний хід. Відразу захоплюємо простір, центр, король в центрі. 2 0, 3 0, отак. Комп'ютер радить грати, ну, у білих нормальна, класна позиція. Я d5 зіграв на цьому ході далі. На хід далі йому треба було тут зіграти CD. Відкрити лінію С і потім тура все рівно з темп якийсь би да отримала. Тільки не тут. Я перевіряю, що за кінь C6. Що за мул такий комп'ютерний? Ну окей, Е5. Слон H2. Що я взяв, то буде тура D7. Підвисає кінь, окей. Так, правильно. А, ну, окей тоді. І він класний хід знайшов тура H7. Але позиція погана. От король в центрі, фігури всі так стоять погано, їх треба якось стабілізувати позицію, але він не встигає. Не встигає стабілізувати позицію, ну і тут якби все втрачається. Бо в мене фігури стоять добре.